Сьогодні у нас граматика у схемах. Тема заняття іменники, nouns. Вони бувають злічувані та незлічувані. Злічувані countable nouns, незлічувані uncountable nouns. Відповідно, злічувані ми можемо рахувати: one book – одна книга, two books – дві книги. У однині використовується з невизначеним артиклем a або an. A book. Слово починається на приголосний звук, тому використовуємо артикль a. An apple. Слово починається на голосний звук, тому використовуємо артикль an. У множині вони використовуються зі словом some або вказується кількість іменників. Наприклад, two apples або some apples. Незлічувальні іменники uncountable nouns, відповідно, ми їх не можемо рахувати. Вони не мають форми множини. Cheese – сир, butter – масло, meat – м'ясо. Вони вживаються зі словом some. Some cheese – трошки сиру. Для позначення кількості можуть використовуватися спеціальні слова, такі як bottle – пляшка, cup – кружка, kilo – кілограм. Також вони використовуються з дієсловами у однині. Наприклад, дієслово is використовується з незлічувальними іменниками у теперішньому часі, та дієслово was у минулому часі. Також запам'ятовуємо, що ці іменники не використовуються з невизначеним артиклем a або an. Наступні особливості щодо іменників ми будемо розглядати у наступних заняттях. Дякую за увагу!